Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо салат оселедець під шубою або скорочено шуба. Даний салатик – це обов'язкова страва на новорічному столі. Тому дизайн відповідний. Починаємо готувати. Для приготування дуже-дуже смачного салатику нам знадобиться завчасно зварити яйця, моркву, картоплю та буряк. Салатик будемо викладати шарами. Перший шар буде картопля. Картоплі взяла триста грамів. Натираю її на крупній тертушці. Розкладаємо картоплю рівномірно по тарілочці. Можете на цьому етапі підсолити, але я її варила вже у підсоленій воді, тому просто посиплю перчиком чорним меленим. Майонез використовую для салатику домашній, рецепт є у мене на каналі. Посилання на рецепт я залишу вам в описі під цим відео. Робимо сіточку із майонезу. Наступний шар буде оселедець. У мене філе вагою двісті п'ятдесят грамів. Оселедець ріжемо на тоненькі смужечки. І я вам рекомендую для даного салатику брати оселедець звичайний, маринований, не матіас, ні пресерви, а саме звичайний оселедець. Він найсмачніший. І рекомендую брати оселедець із молочком. З ікрою смак буде інший. З молочком він більш ніжний, ароматний та жирненький. Викладаємо оселедець на майонез і розміщуємо рівномірно. Філе обов'язково чистимо від кісточок. Це дуже легко зробити, коли ви ріжете філе на смужечки. Наступним шаром буде цибуля, дрібно нарізана, сімдесят грамів. Робимо сіточку із майонезу. Наступний шар – морква двісті грамів. Моркву натираємо на дрібну тертушку. Робимо сіточку із майонезу. Наступний шар натираємо на дрібній тертушечці яйця п'ять штук. Яйця у мене невеликого розміру. Робимо сіточку із майонезу. Останній шар – це червоний буряк. Натираємо його на дрібну тертушку. Ще хотіла вам сказати, що якщо у вас оселедець недостатньо жирний, то на нього наліть трошки олії, десь одну-дві столові ложки. У мене оселедець чудовий за смаком, тому олію я не додавала.
Буряка натираю п'ятсот грамів. Буряк розміщуємо по усій поверхні салату. Поливаємо майонезом. І майонез потрібно розмазати, щоб колір його був ближче до насиченого рожевого. І малюємо сніжинки. Бо шуба – це ж новорічний салат. В Україні є традиція. На новорічному столі має бути салат оселедець під шубою. Такий дизайн салатику оселедець під шубою точно викличе у ваших гостей позитивні емоції. Приготуйте обов'язково цей рецептик. Салатик дуже смачний. Дякую вам за повний перегляд, лайк, коментар, підписку, а особливо вдячна за репост у соціальній мережі. Як бачите, салатик виходить оригінальний, гарний, ароматний і дуже-дуже смачний. Давайте його скуштуємо. Салатик був у холодильній камері дві години і він чудово тримає форму. Ніжний, насичений смак. Відчувається оселедець, всього в міру. Відчувається все. Всі овочі, цибулька підкреслює смак. Це ідеальний салат на новорічний стіл. Готуйте за цим рецептом, ви будете задоволені на всі сто відсотків. Подивіться, як гарно виглядають шари. Смачного!